Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Шкода Суперб сімнадцятого року, механіка, дизель. Дуже класний автомобіль, в гарному стані. Так, відразу покажу сервісну книжку, бо будуть багато запитань. Автомобіль регулярно обслуговувався на офіційному сервісі в Європі. От у нас сервісна книжка, досить багато записів. Далі відео більш детальніше покажу. Також будуть на сайті фотографії. Так, останній заїзд двадцять другого року, четвертого місяця. сто дев'яносто дев'ять тисяч був пробіг. Так. Він-код автомобіля, до речі, також покажу відразу. Досить цікавий, чотири нулі в кінці. Так, і, мабуть, відразу з нашого номеру телефону. І далі весь огляд автомобіля більш детальний. нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, наш сайт. На сайті будуть фотографії цього автомобіля, більш детально можете переглядати. Інстаграм, автомобілі, які приїхали в Київ, і фото з покупцями, і Viber, Telegram. Е, автомобілі, які ми викупляємо, всі автомобілі, які в нас є. Так що підписуйтесь на зручний для вас канал, слідкуйте. Регулярно приганяємо автомобілі в класному, гарному стані. Так, а зараз я обійду, вам покажу цей автомобіль, покажу більш детальніше його. У такому візуальному стані автомобіль. Кого цікавлять любі перевірки, приїжджайте. Можна перевіряти без питань. Автомобіль максимально збережений. Гарні комплектації, передній, задній парктронік, задня камера, фаркоп, який викидається. Далі я вам також покажу відео. До речі, два ключі по автомобілі. Є дистронік, який розміщується під знаком тут попереду. Бачите автомобілі, гальмує, якщо потрібно. Так, ну в такому стані. Диски колодки в гарному стані. Дивився. Так. Давайте перейдемо в салон. По салону у нас все максимально збережено. Карта в ідеальному стані. Сидіння в нас з електрорегулюванням. Є підтримка ніг, вверх-вниз піднімається, досить зручно. Вперед-назад зрозуміло, спинка регулюється, три положення по пам'яті. Так, перейду відразу з салону, що покажу всередині. Так, на все максимально збережено, все чистеньке. Пробіг двісті чотирнадцять тисяч.
Так, у нас є Android Auto, CarPlay, MirrorLink, є велика навігація, дуже багато різних налаштувань, датчик в шинах. Ну, можете передивлятися, кому потрібно, приїдете, ми вам все детально покажемо. Також є підігрів сидінь, кому потрібно, клімат трьохзонний, електроручничок, старт-стоп, допомога при паркуванні. Так, зараз, мабуть, вийду, бо трохи незручно показувати далі. Потім у нас є холодильник, велика така ніша, регулюється, як вам потрібно, підстаканники. Потім для окулярів у нас є ніжка. Так, все максимально. А, до речі, кермо в ідеальному стані, дуже класне, збережене. Видно, що автомобіль експлуатувався на довгій дистанції по автобані, тому що все максимально охайне. Так, задня карта в ідеальному стані. Дуже багато місця позаду, максимально багато. Мабуть, також в своєму класі найбільше місце. Так, при своєму зрості я метр вісімдесят п'ять, сідаю позаду, дивіться, яка відстань. Дуже багато, дуже зручно. Так, от тризонний клімат тут вмикається, показується, відображається. Так, розеточка двісті двадцять, ю ес бі. Все максимально зручно для довгих подорожей. Автомобіль дуже класно себе показує в цьому параметрі, дуже зручно по довгих дистанціях їздити. Так, така велика ніжка. Сидіння досить зручні. п'ятсот кілометрів проїжджаєш без питань на цьому автомобілі. Для всіх пасажирів. Місця, що по ширині багато, що по довжині. Так, ця карта в ідеальному стані. Все максимально збережено. Покажу так не спіша, щоб ви все побачили. Так, кермо в класному стані. Все максимально збережено. Так, давайте пройдусь швиденько по книжці. Всі, всі фотографії будуть на сайті, так що також можете передивлятися. Так, сто дев'яносто дев'ять двадцять другого нуль четвертого, сто дев'яносто один двадцять другого нуль другого, двадцять першого одинадцятого сто вісімдесят два, двадцять першого одинадцятого сто вісімдесят, двадцять першого десятого сто вісімдесят, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят один, сто шістдесят. Дуже часто автомобіль заїжджав, сто п'ятдесят сім, обслуговувався, все робили на офіційному сервісі, сто сорок дев'ять, сто сорок шість. Можете детально передивитися потім, сто двадцять вісім. Так, що там на сто одинадцять. Ну і далі дев'яносто. Дуже велика книжка. Видно, що все регулярно робилося, що потрібно.
Тому класний варіант з того, що регулярно обслуговувався. Так, позаду у нас все в ідеальному стані також. Все максимально охайно, збережено. Так, до речі, по склу у нас переднє менш затоноване, позаду більш затоноване. Так, камера у нас розміщується тут позаду, під низом, під знаком. Так, багажничок найбільший також в класі. Є два положення відкриття. Отак от відкривається дуже великий багажник, дуже вмісткий. Є багато зручних ніж, от такого плану, для пакетів. Розеточка. Також з цієї сторони для пакетів. От рюкзачок вміщається без питань. Так, я це відразу виняв, щоб показати, що така штучка пластикова розміщується з ліпучками, щоб вам щось затопорити, щоб пакет не їздив. Досить зручно. Це кронштейни для сітки натягувати.
Так, в принципі. А, і забув про фаркопчик. Отака ніжка, витягуєш, з'являється фаркоп, підняв, зафіксував, все працює. Потім вам не потрібен фаркоп, так само потягнули на себе і, ну, заховався. Так. Такий автомобіль. Дуже класний, нам подобається. Стильний сучасний автомобіль. Максимально комфортний і по трасам, і по місту. М'яка підвіска зручна. Так, до речі, скло все оригінальне, навіть лобове оригінальне. Все з заводу. Такий автомобільчик. Так, кого цікавить, ще раз повторюсь, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім. Ваш карточка ком точка ю а, наш сайт, там будуть всі фотографії, можете переходити, дивитися. Більш детально по цьому автомобілю, також по іншим автомобілям. Інстаграм, там, де автомобілі, які приїхали в Київ, також з покупцями фотографії, Viber, Telegram. Переходьте внизу під відео будуть посилання, підписуйтеся. Також дублюємо цю інформацію в коментарях. Кого цікавлять якісь питання, коментуйте, діліться своїм досвідом. А в нас на огляді був такий класний, сучасний Шкода Суперб, дизельний, максимально економний. чотири літри на сто кілометрів при швидкості сто кілометрів за годину і десь до п'яти літрів при швидкості сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів за годину. Тому дуже класний варіант, що на кожен день, що на довгі дистанції. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.